Що ти фоткаєш? Знімай, Віка.
Ти на дорогу дивись. Смотри на дорогу.
Уху! Але класно. Чувствуешь себя хорошо. Очень страшно, чесно, страшно.
Що там бояться?
Не знаю, мене ж. Але я не поверну до вас, Анатолійович.
Та що там повертати?
Я не поверну, чесно.
Включай поворот лівий зараз, щоб тебе всі об'їжджали.
Лівий поворот, донизу.
Вже?
Вже.
Так, вже можна. І тримайся зі сторони так. Зустрічний транспорт пропускаєш, якщо буде.
А зараз пробуй тормозить чуть-чуть, легенько.
Ой. Ой.
Тільки не, не віляй вже, тебе мають обминати справа. Ти вже тримайся.
Я не поверну, Рома, я не поверну.
Поверни.
Не спіши.
Я не поверну.
Повернеш.
Ну не поверну, ужас, на руки.
Повернеш.
Все, не бійся, машин нема.
Ром.
Давай.
Притормажуй, притормажуй.
Ой.
Притормажуй це.
А, я боюсь.
Повертай, повертай. Повертай руля.
Повертай руля. Не резко, не резко.
Все, газку.
Газу давай. Газу.
Давай, давай.
Ой, ой.
Назад вертай руля.
Ой, мамочка, як страшно. Але класно. Уже скільки емоцій, я не можу.
А в Роми скільки емоцій?
<laughs> Да.
Він спереді сидить.
Поворотом включай.
Рома, покажи емоції свої.
Ой.
Ай, класно, Ірка їде.
Ой, я тут, я тут не проїду.
Проїдеш.
А, а.
<laughs>
Світло вже включила.
Де?
А воно автоматично включається.
Поворотом включай, Іра.
От їдь прямо туди. Прямо, прямо їдь і станеш, станеш.
Не на мусорку.
Біля дому станеш.
Все, тормозу. І на паркінг став. На П. На П. Ото. Тормози вже, тормози. Дальше стопчик. Все.
Показуйся. Це вона була.
Уху! Ще треба поїхати.